Не так давно Мінкульт визнав підпільний критично важливою інфраструктурою, але багатьох людей бентежить, що структури, які напряму не пов'язані з військовою галуззю, вони мають статус критичних. Як би ти пояснив людям, яких це дратує, чому так має бути?
Я не думаю, що має бути чи не має бути. Я з цієї точки щось взагалі не задумувався.
Але ж визнали.
Визнали, звісно. Є конкретні закони. Ти можеш подати документи. Якщо в тебе великий обіг грошей, ти сплачуєш податки, в тебе все дуже офіційно. Ти маєш право подати от такі документи. Як в мене це насправді було, це я вже в стендапі розказую, це зараз буде кусок стендапу просто. Я побачив новину, що бумбокси без обмежень визнано критичними інфраструктурами. Є питання, чому я подав документи, що підпільний теж може бути критичною інфраструктурою. Тому що, ну, я теж один з тих людей, котрий вважає, що це не дуже критичні інфраструктури. Я такий, ну, мабуть, є така можливість, давайте спробуємо. Я подав документи і отримав критичну інфраструктуру. Це абсолютно все офіційно, і там нема ніяких намазі. Я не заплатив юристам якісь мільйони доларів. Я заплатив юристам за їх послуги. І там не було такої суми, що вони такі, ну от половину заносимо зараз Єрмаку, а половину собі в карман, і у нас зараз критична інфраструктура.